Я працюю з енергіями. Не секрет, що наше тіло – храм. Якщо людина зберігає чистоту тіла і душі, то одержує більше божественної любові та благословіння, більше енергії, більше можливостей для самореалізації. Я знаходжуся на шляху духовного розвитку, виконую свою життєву місію. Я єсмь провідником нових високочастотних енергій на планету. Відновлюю енергетичний баланс Землі. Знаходжуся на службі іншим. Я є філософ. Досліджую вищі божественні закони, розробляю норми і правила, які відповідатимуть цим законам для Землі. Слідкую за дотриманням законності. Я душа художник. Несу істини у цей світ, виражені іншою мовою, образною. Даю поради відносно майбутнього. Несу красу і гармонію. Я єсмь просвітитель. Несу божественне світло на землю. Я єсмь майстром Вознесіння. Я цілитель людських душ, цілитель планети. Я є гідом молодих душ. Я конструктор нових світів. Управляю енергією і матерією.